Пацієнтам кажуть, після операції не сидіти. Типу, зменшується ризик рецидиву. Чому має зменшуватись ризик рецидиву, якщо людина не буде сидіти, бо, типу, немає вертикальних навантажень? Типу, сидячих. По факту це дурня. Якщо розібрати ризик рецидиву після операції, то операція що робить? Ми просто туди заходимо, забираємо шматок грижі і все. І чого там має появитися рецидив, не залежить від того, чи людина буде сидіти. Це якщо по аналогії провести ситуацію з е, просто була грижа в людини, і за допомогою медикаментів ми добилися якогось стабільного стану, і там грижа зменшується. Знімок. Ідентична ситуація. Давай. Ідентична ситуація, як після операції. Грижа зменшилася, то чому тоді після такого лікування, коли там болі проходять і стає легше, ми не забороняємо людині сидіти, якщо, по суті, механізм той, той же самий. Фіброзне кільце розірване, воно скомпрометоване, диск сам скомпрометований, такий самий може бути рецидив, але люди чомусь сідають після лікування. Ну, логіки, типу, в цьому немає. Тому забудьте взагалі, що вам не можна сидіти після операції. Повна дурня.